Всім привіт! У цьому випуску я розповім вам про одну з найбільших проблем освітньої сфери Німеччини, а саме про катастрофічну нестачу вчителів і вихователів в німецьких закладах освіти, яка на сьогодні вже сягає десятків тисяч спеціалістів, а вже в найближчі роки зросте до сотень тисяч. І саме про те, чому так сталося та чи зможуть в тому числі і українці з відповідною освітою, які приїхали до Німеччини, допомогти вирішити цю проблему, ми і поговоримо у сьогоднішній програмі. Друзі, я сам викладач з вищою освітою, маю визнаний ЦАП-диплом на рівні магістра, але і досі не можу вирішити, що з ним робити. Тому працюю за іншою кваліфікацією, і далі ви зрозумієте, чому шлях до викладання або виховання в Німеччині не такий вже і простий. За даними дослідження Ради експертів з питань інтеграції та міграції у Німеччині, а це, друзі, доволі свіже дослідження, яке було опубліковане у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, вже на зараз в дитсадках бракує близько двадцяти тисяч вихователів і виховательок, а до дві тисячі тридцятого року ця цифра може зрости до неймовірних ста тридцяти трьох тисяч. Аналогічна ситуація і в школах. За оцінками постійної конференції міністрів освіти, до дві тисячі тридцять п'ятого року в німецькій шкільній системі бракуватиме приблизно сорока дев'яти тисяч вчителів. Уже сьогодні у багатьох школах змушені наймати некваліфікованих спеціалістів або перевантажувати наявний персонал. Наприклад, за офіційними даними, кожен десятий учитель у загальноосвітній школі Німеччини не має повної педагогічної кваліфікації, а в професійних школах таких ще більше, понад двадцять відсотків. Але попри таку критичну ситуацію є й надія. Теж дослідження ес ве ер звернуло увагу на величезний, але поки що не повністю використаний потенціал іноземних педагогів, які вже живуть у Німеччині. За останні п'ятнадцять років сюди приїхало близько ста тридцяти шести тисяч фахівців з педагогічною освітою, здобутою за межами Німеччини. Серед них понад вісімдесят сім тисяч учителів різних предметів та близько сорока дев'яти тисяч вихователів. І ці люди могли б не просто вирішити проблему дефіциту, а й стати джерелом культурного різноманіття та нових підходів у навчанні. Дослідження свідчить, що лише дев'ять цілих два десятих відсотка іноземних учителів змогли працевлаштуватися в німецьких школах, а серед фахівців дошкільної освіти частка становить вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка. У абсолютних цифрах це менш ніж вісім-дев'ять тисяч осіб із десятків тисяч наявних кадрів. Решта або працюють не за фахом, або взагалі поки що не мають роботи за спеціальністю. Близько третини цих педагогів, це приблизно сорок шість тисяч осіб, вимушено зайняті в інших сферах.
фактично втрачені для освітньої системи. Ще десятки тисяч поки що зовсім не працюють. Деякі з них доглядають дітей чи навчаються, а інші шукають роботу. Втім, опитування показує, що орієнтовно сорок тисяч кваліфікованих педагогів з-за кордону хотіли б працювати за фахом у Німеччині. Частина з них уже активно шукає такі можливості, а частина була б не проти за сприятливих умов. Іншими словами, десятки тисяч дипломованих учителів і вихователів складають прихований резерв для німецької системи освіти. Розкриття такого резерву мало б частково компенсувати кадровий голод у школах і дитсадках, але на заваді стоять численні перепони. Інфографіка, яку ви зараз бачите на екрані, показує статус зайнятості іноземних педагогів у Німеччині станом на дві тисячі двадцять третій рік. З ста тридцяти шести тисяч людей з педагогічним дипломом, отриманим за кордоном, сімдесят п'ять тисяч нині працюють, але лише невелика частка за фахом. Її ви бачите в зеленому сегменті. шістдесят одна тисяча взагалі не працевлаштовані. Загалом близько вісімдесяти шести тисяч людей із цієї групи потенційно могли б заповнити нестачу кадрів у освіти. То чому ж так багато кваліфікованих педагогів залишаються поза німецькою освітою? Дослідження виокремлює низку бар'єрів, через які іноземні фахівці не можуть реалізувати себе за спеціальністю. І перший з таких бар'єрів – це складна та заплутана процедура визнання дипломів. Щоб іноземний педагог міг працювати за фахом, його освіту потрібно офіційно визнати еквівалентною німецькій. Процедура нострифікації виявилася центральною перешкодою для більшості, і цей процес часто виглядає як бюрократичний непрохідний лабіринт. Правила відрізняються залежно від федеральної землі, що ще більше заплутує кандидатів. Наприклад, у Баварії досі відсутня можливість визнання дипломів учителів з країн, що не входять до складу Є С, тобто такі педагоги взагалі не можуть офіційно працювати в школах цієї землі. Крім того, для успішного визнання часто висуваються високі вимоги до змісту освіти і рівня володіння мовою. Багато приїжджих педагогів стикаються з необхідністю довго донавчатися, складати іспити та підтверджувати рівень німецької, перш ніж отримати допуск до професії. Існують механізми часткового визнання, коли дозволяється працювати помічником або з іншим ступенем обмеженості, але їх реалізація різниться, а самі ці варіанти не завжди зрозумілі для кандидатів. У результаті лише меншості вдається повністю підтвердити свою кваліфікацію. Наприклад, менше десяти відсотків вчителів із третіх країн, тобто з країн поза межами Є С, отримують повне визнання свого диплома, тоді як серед колег з Є С така частка становить близько дев'ятнадцять відсотків. Ще один бар'єр – це фінансові труднощі і відсутність підтримки під час переатестації. Тривала процедура підтвердження диплому та додаткового навчання означає місяці або й роки, протягом яких людина не може працювати на повну ставку і мусить фінансувати своє життя самостійно.
За офіційне визнання кваліфікації потрібно сплатити збір, оплачувати переклад документів, а курси до навчання часто є платними. Не дивно, що для досвідчених педагогів, які приїхали з родинами, відсутність стабільного доходу стає критичним бар'єром. Існують деякі програми фінансової підтримки, наприклад, федеральна допомога на визнання кваліфікації або стипендії від центрів зайнятості. Проте на практиці цієї підтримки часто недостатньо. Якщо переатестація відбувається у форматі очного навчання в університеті, іноземний педагог теоретично може отримати студентський кредит, БАФьок чи інші пільги, але для більшості дорослих фахівців це мало реалістично. Фактично багато хто стоїть перед вибором або витрачати свої заощадження і час на переатестацію, ризикуючи фінансовим добробутом сім'ї, або відмовитися від мрії працювати за фахом. Але навіть подолавши всі бюрократичні процедури, іноземні педагоги нерідко стикаються з пересторогами з боку роботодавців. Керівники шкіл і дитсадків або місцева влада іноді неохоче наймають спеціалістів з іншим бекграундом. За словами учасників дослідження, траплялися випадки, коли кваліфікованих педагогів-іммігрантів сприймали лише як тимчасових помічників чи практикантів, не довіряючи їм повноцінної ролі. Подібні упередження можуть бути пов'язані з сумнівами у мовних навичках, відмінностями у підходах або просто нестачею інформації про іноземні дипломи. Як наслідок, навіть ті, хто отримав визнання, можуть довго залишатися без роботи за спеціальністю або задовольнятися нижчими посадами. Багато хто, оцінивши перепони, обирає обхідний шлях, змінює професію на ту, що здається досяжнішою в Німеччині. Дослідження підтверджує, саме так і сталося з більшістю приїжджих педагогів. Вони працевлаштувалися поза освітньою сферою і тим самим були втрачені як кадри для шкіл і дитсадків. У сукупності всі ці фактори роблять шлях до німецької педагогічної практики надто складним, тривалим і непривабливим для багатьох кваліфікованих спеціалістів. В першу чергу це спрощення і уніфікація визнання кваліфікацій. Необхідно реформувати процедури нострифікації педагогічних дипломів, зробити їх прозорішими та швидшими. Важливо усунути розбіжності між федеральними землями. Всі кандидати мають проходити схожий процес із чіткими вимогами, незалежно від регіону. Позитивним кроком стала нещодавня домовленість дозволити працевлаштування вчителів, що мають диплом лише з одного предмету. Раніше вимагалося тільки два. Таке рішення особливо допоможе багатьом іноземним вчителям, адже в багатьох країнах саме однофахова педагогічна освіта є нормою. Також необхідне розширення програм до навчання та стажування. Для тих фахівців, чия освіта лише частково відповідає німецьким вимогам, слід створити гнучкі можливості підвищення кваліфікацій без відриву від життя. Йдеться про курси та стажування, які людина може проходити паралельно з роботою, отримуючи при цьому дохід. Важливо також забезпечити інтенсивну підтримку учасників під час навчання і перших кроків у професії.
Забезпечити це можна через менторство, консультації або створення мереж випускників. Дослідження показує, що значна частина педагогів з України мають добру мовну підготовку. Майже половина з них навчалися німецькій ще на батьківщині. А це, погодьтеся, дуже хороший ресурс, який слід використовувати. Друзі, тож який висновок ми можемо зробити з цього дослідження? Німеччина має значний резерв педагогічних кадрів, який поки що не використовується повністю. Тисячі іноземних учителів і вихователів готові працювати за фахом і допомагати подолати кадровий дефіцит у школах і дитсадках. Вони володіють цінним досвідом і нерідко знанням інших культур та мов, що є тільки плюсом для сучасного різноманітного суспільства. Проте сьогодні цей потенціал залишається прихованим за низкою бар'єрів від бюрократії до банальних упереджень. Політики та освітні інституції поступово звертають увагу на проблему і запускають програми для її вирішення, але необхідна цілісна стратегія і наполегливі зусилля. В першу чергу це спростити визнання дипломів, підтримати людей фінансово і менторськи, а головне – відчинити двері шкіл та дитсадочків для нових колег. Лише тоді приховані потенціали стануть реальністю, від якої, на мій погляд, виграють і діти, і вся освітня система. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку. Бережіть себе, все у вас буде добре. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!